Вітаю, інформаційне агентство «Ми-Вінничани», можна взяти коментар з приводу виборів ректора? Що ви думаєте з приводу кандидатів?
А що коментувати? Їх ще нема.
Ні, ну, можливо, у вас є якась інформація по кандидатах, що ви думаєте з приводу них?
І ви бачите? Ідіть.
Чому? Хочу почути вашу думку з приводу кандидатів, кому ви надаєте перевагу. Взагалі кілька слів про те, що ви думаєте з цього приводу.
Не знаю. Тут головне, щоб наш університет продвигався, щоб він був популярним і щоб в нього приїжджало дуже багато людей з різних країн.
Угу. А кому саме ви надаєте перевагу з трьох кандидатів?
Чесно, не знаю. Кожен особливий по-своєму.
Ну, а якщо ми...
Мені ще немає 18, <laughs> я ще не можу голосувати.
Виборів ректора?
Да, спасибо. Вибирайте.
Да, ми...
Достойно вибирайте, щоб був директор.
А можемо почути вашу думку з приводу кандидатів?
Я.
З приводу виборів ректора, ми знаємо, є три кандидата. Кому ви особисто надаєте перевагу, що ви можете про них сказати?
Ну, я можу сказати тільки за Санбуку там гарний чоловік. Я прізвище не забув. Там три кандидати. Можете, будь ласка, назвати прізвище їх?
Жук,
Так. Петрушенко і Власенко.
Петрушенко, Власенко? Власенко.
Власенко. От я би, думаю, за Власенка чи за Петрушенка я ще не можу оприділитись, тому що мені що та, що та предвиборна кампанія, ну, сподобалась.
Угу.
Та ось і все.
А чим саме подобаються вам ці кандидати?
Своїми діями, своїми напрямками у подальшому розвитку університету.
А можете більш детально?
Привабили тим, що ми самі ходили, голосували на предвиборчі, як сказати, комісії. Ходили, голосували за тих, ну, хто саме нам подобається.
Угу.
Ось не нав'язування думки. Ось все, що я можу сказати про цих двох кандидатів.
Угу. Я зрозумів. Інформаційне агентство «Ми-Вінничани».
Ви вінничани?
Так.
Спитайте, там є люди, які більш свідомі в цьому вінничані.
А можливо, ви хочете власну думку висловити? Я ж підійшов спеціально до вас, бо...
Ну, моя думка яка? Таке не може бути довго. Це моя думка, що таке не може бути довго.
Угу.
І я думаю, що міністерство повинно було бути якось більш рішуче.
Угу.
Отаким чином.
Ми знаємо, є три кандидати. Кому саме ви надаєте перевагу? Більш про них.
А я просто не знаю цих кандидатів.
А ну, коли наступить день виборів, за кого ви будете голосувати? Чи ви не плануєте голосувати?
Мені немає 18 років, тому я не можу голосувати.
А, перепрошую, а якщо уявимо, що ви маєте привілею саме голосувати, то за кого потенційно ви віддали свій би голос?
Зараз хто у нас виконуючий обов'язки ректора?
Петрушенко?
Петрушенко. Тоді за неї я б якраз таки віддав голос, скоріше за все.
А чому саме?
Я думаю, Це просто тому, що більш звично. Більш звично. Вона давно виконувала обов'язки, ну, певний термін.
Угу.
І тому я думаю, що можна було б їй надати якраз голос мій.
Добре. А можливо, ви прагнете революції, там змін, і коли влада осідає, то це якби дорівнює регресу?
Та ні, зовсім не маю бажання революціонувати на даний термін, на даний момент. Тому ось так, віддам голос краще за неї.